Друзі, всім привіт! Сьогодні така незвична розпаковка. В мене буде стосуватися не вінілових платівок і не вінілового програвача, щось інше. Коротше, вирішив я згадати дитинство. Тим паче за таку ціну було мені ну дуже цікаво, що тут приїде. Просто це, грубо кажучи, є експеримент такий, нічого більшого. Отака штучка приїхала до мене. <laughs> Китайська, але замовляв в Україні. Це 8-бітна типу приставка. Тут Маріо, там такі всякі цікаві ігри є. Типу заявлено 400 штук, але в наявності, я думаю, там, ну, штук 30, якщо буде, це буде добре. Давайте ми подивимось наповнення. Так, наповнення у нас є джойстик, як бачите, <laughs> такий, як раніше був прикол. Коротше. Сама приставка, от як вона виглядає. Типу, вона взагалі на акумуляторі, як ми бачимо. Але я не бачу його поки в наявності. Сам зарядний кабель. Та ось акумулятор, як раніше були якісь на Nokia. Ну, коротше, ви зрозуміли прикол. <laughs> Зараз давайте ми включаємо її та дивимося, що ж це таке за штука. Мені просто реально дуже-дуже цікаво. Заявлено, як там 4 години від цього. А як її включити зверху, напевно, да? Да. <laughs> Чуєте, да? <laughs> Цей звук? Ой, друзі, так, вибираємо ми. Давайте не China, а звісно ж то англійський. Так. Ну, бачите тут? Контра є даже, нічого собі. Отакий тут набір. Спайдермен, Танк. Давайте танк. Йо-йо-йо-йо-йо.